Слава Богу! Ми продовжуємо далі навчатися в Божому Слові. Я хочу сьогодні проговорити, поговорити на актуальну нам тему, як пройти випробування та отримати перемогу. Хтось сказав, ну, звичайний вислів, для того, щоб отримати перемогу, потрібно, щоб було випробування. Без випробування не буває перемоги. Хоч розумію, що це може бути просто красивий вислів, який люблять молодь, але для людей, які переживаючи пережили важкі випробування, можу сказати, навіщо мені та перемога? Краще нехай би було би все добре. Так? Але наше життя таке, що без випробувань ми не можемо жити. Позитив всього, що так життя наше буває, набуває великого сенсу. Є випробування, є, є моменти в житті, коли ми переживаємо, коли все добре. Але для того, щоб це добре краще переживати, відчувати насолоду від цього доброго, по-любому ми проходимо якісь важкі моменти в своєму життю. І ці, цей контраст, він якраз і робить наше життя, як сказати, цікавим, насиченим, і воно має сенс. Кожна людина час від часу проходить випробування у своєму життю. Кожна. Кожна. У деяких людей, на жаль, це сплошне випробування. Але, знаєте, я бачив таких людей, які живуть і в їхнє життя якби майже повністю одне випробування і дуже нелегке випробування. Якісь проблеми із здоров'ям. Але я бачив таких людей, що вони можуть це життя проживати краще, ніж ті, хто в житті мають якби все необхідне, мають кращий стиль, стиль життя. Дуже важливо, як ми відносимося до випробування. Ще раз, друзі, ми всі живемо, і я, як сказати, чим старше стаю, я розумію, що дійсно саме життя – це вже є випробування, яке нам потрібно пройти достойно і отримати перемогу. Амінь. Що потрібно для того, щоб отримати цю перемогу? Друзі, всьому в житті потрібно вчитися. Всьому потрібно вчитися.
Все життя випробування, значить, все життя потрібно вчитися так, щоб перемагати. Перемагати. Перемогу обов'язково можна отримати. Обов'язково. Чому? Якщо ми християни, у нас є лідер Ісус Христос, наш Господь, який отримав перемогу, і якщо Він отримав перемогу, то і цю перемогу Він дає нам. І Він сказав, що я переміг, і ви переможете. Є деякі просто пункти, які просто треба знати, розуміти і просто рухатись вперед, щоб отримати цю перемогу, і щоб страждання, чи переживання, чи випробування проходити, як сказати, ну, легше. Перший пункт – це усвідомлення страждань. Усвідомлення. Для того, щоб мати перемогу, для того, щоб було легше, треба усвідомити. І усвідомлення – це вже частина перемоги. Я хочу прочитати перше Петра чотири дванадцять. Написано: улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Не дивуйтесь. Апостол Петро, він говорить першим християнам: не дивуйтесь огневі. Нам потрібно навчитися усвідомити, що нам не потрібно, знаєте, бути такими, скільки це може бути у моєму життю? Скільки це може бути? Знаєте, <clears throat> я, я розумію це, тому що коли тільки стається якась проблема, у мене зразу подібна думка. Але прийшов час, якби в моєму житті, коли я вирішив змінити до, в, своє ставлення до випробувань. І, в, і змінити в чому? Що, так як тут написано, улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування. Не дивуйтесь, навчитися не дивуватись, що типу, що це таке? Ну як це так? Друзі, це нормально. Це нормально. Поки ми живемо на землі, поки ми живемо тут, на цій грішній землі, яку грішну землю ми самі люди і зробили, ми будемо переживати постійні випробування. Що це нормально. І ще раз, страждання в земному житті – це звичайне явище. І нам потрібно це усвідомити. Коли ми це усвідомлюємо, розуміємо, прийняли, нам вже легше йти далі. Якщо ти це не усвідомлюєш, у тебе таке відчуття, що ти постійно з одним і тим же самим стресом стикаєшся. Ну як це так? Ну як це так? Отак.
Поки ми живемо, ми, ми народились, ми отримали грішне тіло, і все, почалося життя випробувань. Випробувань. І у кожного свої випробування. Ну, дійсно потрібно розуміти, що більшість страждань, які ми отримуємо, на жаль, людина створює сама собі. На жаль, це так, так само дуже важливо усвідомити. Бог створив чоловіка, жінку, показав їм, що їм потрібно робити, показав їм рай, все, роби, що хочеш. Але оце не чіпай, отут не торкайся, не роби. Але людина вибрала те, що вона собі вибрала. Що? Таким, таким чином вона самі, сама собі створила страждання. І тепер, після того випадку гріхопадіння, людина постійно переживає страждання. Вона сама їх створила. Так є. Так є. Просто будемо так само в цьому чесними і справедливими, що багато страждань ми самі собі робимо. На жаль. Але у нас є, якби, у людей віруючих, у людей, які покаялись перед Богом, є шанс робити менше помилок. Тому що тепер, коли ми навчаємося в Слові Божому, ми розуміємо, що робити так, щоб було менше цих страждань. Навіть стосовно війни. Це для нас, ми відвикли, і слава Богу, що дуже велику частину життя ми прожили без війни. Там люди старші, які народились там в сорокових роках, п'ятдесятих роках, вони щось відчули від, від ну, наслідків війни. Але колись війна, вона постійно була по всьому світу. Це, і це так само потрібно усвідомити, що це частина життя. На жаль, це не є досконала воля Божа. Але ще раз, хто робить війну? Люди, люди, які не хочуть що? Прислухатися до слів Божих, і вони роблять війну, і потім страждають самі, і роблять страждання іншим. Ще підтвердження усвідомлення. Відкриємо перше Петра п'ять дев'ять, написано: «Противтесь йому в твердій вірі, знавши, що ті, ті, ті самі муки трапляються і ваш, вашому братству по світі». На що я хочу, щоб тут звернули увагу, ті самі муки трапляються вашому братству по світі.
Що апостол Петро тут хоче сказати нам? Він хоче сказати, щоб ми важливо розуміти, що всі ми проходимо випробування і труднощі в цьому житті. Одна із проблем, і що, як сказати, робить наше, наше страждання і наше випробування таким більш тяжчим, коли ми думаємо, що ми тільки, тільки ми одні страждаємо. Це, і це реально робить так, що ми ще більше, ну якби проблема є велика чи невелика, але ми її робимо що? Умножаємо на два. Але коли ми усвідомлюємо і розуміємо, що я не один в цьому світі, який страждає і має цю проблему, що є багато людей, які переживають це. Знаєте, я навіть роздумую, що, от, наприклад, хтось каже, от я все, все одно не переживаю, я все одно переживаю те, що інші зараз не переживають. Знаєте, ми кожен із нас переживаємо ті самі страждання, тільки в різні етапи свого життя. Розумієте? Те ж саме можемо переживати тільки в різні етапи свого життя. І ви знаєте, так створено, що одні переживають, одні підтримують, одні переживають, одні підтримують. Знаєте, є такі, як, ну, круговорот. І ми потрібні одне одному. Але ще раз, потрібно розуміти, що я не один страждаю в цьому світі. Всі люди страждають в цьому світі. І якщо ми це розуміємо, то це, ще раз, це підтримує нас. Якщо ми цього ми не будемо розуміти, ми будемо страждати на чрезмірну жалість для, до себе, і це буде нас руйнувати. Питання, чи, чи нормально жаліти себе? Мені не розділились. Нормально. Нормально жаліти себе. Але у всьому повинна бути міра. Ми повинні себе любити, але у всьому повинна бути міра. Ми повинні розуміти, що є жалість до себе позитивна, а є жалість до себе, вона вже деструктивна. Коли вже заходить все вже в надмір, і тут розуміння зупинитися вчасно, стряхнути з себе всяку жаль, печаль і рухатись вперед, рухатись далі, рухатись далі. Далі, другий пункт. Противтесь. Коли ми переживаємо випробування, противтесь. Зараз прочитаємо, до чого це. Пам'ятаєте, перед самою війною, коли у нас страх був, то там в соцсетях такий, такий, такий вислів був. Бійтесь, перечеркнута буква І, бийтесь.
Пам'ятайте просто цей вислів. І тепер перше Петра п'ять дев'ять написано. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються вашому братству по, по світі. Ще раз я прочитав цей вірш, але ми тепер дивимося на інший, на інший, на інший вислів. Противтесь йому в твердій вірі. Кому противиться? Дияволу. Ще раз, є проблеми, які самі ми себе створюємо, і є проблеми, які диявол робить в нашому житті, питається зруйнувати наш мир, зруйнувати наше життя. І тут пишеться, протести, протистійте дияволу. Протистійте. Противтесь. Це дуже важливо. Коли ми переживаємо, коли ми переживаємо страждання, дуже важливо усвідомити, що потрібно боротися. Потрібно боротися. Наше життя – боротьба, тому потрібно боротися. Що потрібно робити, коли ти бачиш, що диявол руйнує твоє життя, щось, щось руйнує в твоєму житті? Потрібно протистояти йому. Зібрати всі сили, як тут написано, і протистояти йому. Протистояти яким, яким чином? Любим чином. Але якщо ти борешся, то Біблія говорить про те, що прийде час, що диявол, він що? Коли він бачить, що ми боремося, що ми тверді, написано, що він втікає. Втікає. Тому треба боротися до того часу, поки він не втече. Далі, що потрібно пам'ятати, коли ми противимося. Це написано перше Коринтян десять тринадцять, написано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». До чого це? Це до того, що коли приходить якесь переживання чи проблема в нашому житті, то у нас таке, Господи, ну, якщо воно дійсно дуже важко і таке відчуття, що я не витримую. Але тут потрібно на основі цього місця списання знати, що якщо Господь допустив, то Він і дасть сили пройти це випробування і вийти нам переможцями. Вийти нам переможцями. У випробуваннях, ще раз, важливо протистояти дияволу словами, говорити правильно, тобто те, що хоче Господь, не проклинати своє життя, не проклинати життя інших.
Далі, думками. Думки дуже важливо, де ми протистоїмо дияволу. Перше, найперше це там йде боротьба. І ось там потрібно виграти, довіритись Богу, мати позитивні думки, мати думки боротьби і діями діяти правильно. Диявол спокушає, щоб ми щось зробили, знаєте, неправильно. Він скаже, та, воно тобі надо. І різні є вислови. Ти що, самий правильний? Ні. Не спокушатись на, на його е, закиди, а робити словами, думками і діями те, що потрібно. Далі. Вірте, але надмірно не розслабляйтеся. Давайте прочитаємо перше Коринтянам десять дванадцять. Тому, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Це дуже важливо. Пам'ятати про те, що, знаєте, треба вміти розслаблятись, але пам'ятати про те, що диявол люб, любить бити нас, коли ми розслаблені. Тому Христос говорить, щоб ми що робили? Будьте тверези, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рищучи, як лев, що шукає пожерти кого. Пам'ятати ще раз, що нормальні речі відпочивати, розслаблятись. Але коли навіть ми розслабляємося, розуміти, бути тверезими в цьому. Знаєте, який поганий, ну, Біблія ще нас порівнює е, служіння Богу і служі, ну, служіння, ходіння в ньому, як, як будто ми як в Божій армії. Ми як солдати Божі, воїни Божі. Знаєте, який поганий солдат? В двох, в двох станах свого внутрішнього стану. Це коли він пригнічений і він стресує. Це називається червона зона. І коли зелена зона, коли він, знаєте, все нормально, знаєте, це два поганих стана військового. Тобі ж, коли людина розслаблена занадто, ось тоді диявол приходить і б'є нас. Що потрібно робити? Завжди пильнувати. Далі, четверте, покоріться, здайтесь Богу. перше Петра п'ять шість написано, тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Скажіть Богу, Господь, я здаюсь, я довіряюсь Тобі. Я хочу звернути тут увагу на те, що ми пам'ятали, що З Богом потрібно говорити. Коли важко, коли ти переживаєш труднощі, є спокуса мовчати. І треба помовчати. І іноді, знаєте, от коли ти бачиш людину, що вона страждає, не треба її термошити, не треба лізти їй в душу і казати там, що вона тобі все розказала, що вона відчуває. Я тобі щас помогу. Не, не потрібно. Дочекайтесь, коли людина сама захоче поговорити з вами. Просто згадуйте в такі моменти себе. Але дуже важливо пам'ятати і розуміти, що Богу все одно потрібно сказати. Він знає моє серце. Так, Він знає наше серце. Він бачить наше серце. Але Він хоче, щоб ми йому говорили. Він хоче, щоб ми йому говорили. Тому потрібно, що значить покоритись Богу? Здатися Богу. Покоріться під міцну Божу руку. Це діями, але так само потрібно сказати Господу: Господь, я, може, щось не розумію, але я довіряюсь тобі. Я прошу тебе, нехай воля твоя буде у моєму життю. Я тобі довіряюсь, я віддаюсь тобі. Далі, віддайте Богу проблему. Написано, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Знов ж таки, потрібно сказати Богу: Господь, у мене є журба, у мене є проблеми. І сказати, що вас турбує. Говорити йому. Говорити йому. Говорити. Це молитва. Говорити йому. Я хочу ще раз нагадати про те, що Господь діє та відповідає на молитви тоді, коли ми до нього звертаємось. Христос говорив, хто шукає, той знайде, да? Хто стучить, тому отворять. Потрібно говорити, потрібно звертатись до Бога. Бог бачить ще раз наше серце, але Він хоче, щоб ми йому говорили. Коли ми йому говоримо, коли ми до нього молимось, це, знаєте, як Господь, я хочу, щоб ти вирішив мою проблему. Я не буду її вирішувати сам, на, сам собою. Я хочу. Це, знаєте, як дозвіл Богу прийти в ваше життя і вирішувати вашу проблему. Він не буде вас переламувати, тому що він люблячий. Він чекає, коли ви йому скажете. Спілкуйтесь. Коли проходимо випробування, потрібно спілкуватися і з Богом, і з людьми. Написано до Галатів шість, один, два. Браття, як людина упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, самі себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі одне одного і так виконайте закон Христового. Христос сказав, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там серед них я. Спілкування. Спілкуйтесь.
Спілкуйтесь, це дуже важливо, і з Богом одне і з одним. Я вже говорив, я хочу повторити, що саме по собі спілкування, яке Бог створив і зробив, воно є, несе зцілюючу дію. Ви просто можете понаблюдати за собою, коли ви самі переживаєте страждання, тут з кимось поспілкувалися, пішли в якомусь спільноті, особливо в спільноті віруючих людей про Бога, і ви відчуваєте, як, як вам стає легше. Тому, друзі, спілкуйтесь. І вищий пілотаж християнства в випробуваннях – це навчитись радіти. І написано Якова один, два, написано: «Майте, брати мої, повну радість. Повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Питання, як це? Відповідь банальна. Без Бога це неможливо. Радіти в випробуваннях без Бога це неможливо. Але є таке місце в Писанні, де Яків говорить про те, що ми повинні вміти і радіти, коли ми переживаємо якісь випробування. Яким чином? Коли ми знаходимося в Його присутності, Його Дух Святий, Він звільняє наше серце від тягарів, від переживань, від скорбот. Моліться. І перше Солунян там написано: завжди радійте. А як завжди радійте? Далі спускаємося. Наступний вірш. Без перестанку моліться. Тому, коли ми будемо отакі, ці пункти виконувати в своєму житті, ну це не тільки нам постійно потрібно читати Біблію і навчатися. Ми будемо мати перемогу. Тому давайте молитися. Всемогутній Бог, ми приходимо до Тебе в молитві.